Чомусь люди кажуть, ну опусти зброю, ти все рівно не переможеш, тебе поламають, ще не таких ламали. Тобто, чому всі здаються відразу?
Я собі дозволю пояснити одну маленьку річ, що означає сама голодівка, означає для Надії Савченко. Вибачте, що порівняю зі своїм табірним досвідом. Але коли над тобою знущаються, коли ти бачиш довкола себе обличчя злі, недобрі, агресивні, коли ти не маєш, коли ти позбавлений усіх прав, чого тільки можна, єдиний шлях захистити себе – це окреслити якусь межу. Ви знаєте, так як у Гоголя у Вії герой окреслював межу довкола себе, щоб злі сили сюди не зайшли. Для Надії Савченко її голодівка – це саме така межа. От сюди ви вже до мене не зайдете. От, і <laughs> я шаную, я дуже добре розумію Надію, я шаную її цей крок, хоч дуже боюся за неї, звичайно, і дуже хочу їй здоров'я. А зараз запрошуємо до вручення нагороди сестру Надії Савченко, пані Віру, архітектора за фахом, і Джима, чоловіка Анастасії, Джима Кінгама. Прошу.
Ну, мабуть, відразу з листа Наді, тому що вона тут присутня. Надя написала відповідь Українському католицькому університету 12 березня. Шановна спільнота Українського католицького університету, вже другий день думаю над листом відповіді вам. Я дуже вдячна вам за ваші добрі слова, вашу віру в мене і ваші добрі наміри. Я ніколи не отримувала ніяких нагород, премій чи орденів і не знаю, як себе поводити чи як реагувати на такі високі відзнаки. За 10 років служби в Збройних силах України я отримувала найбільше це грамоти на 8 березня. А крайнім часом, знаходячись у в'язниці в Росії, я заочно дізналася, скільки вже мені вручено нагород. І мені якось ніяково за це, бо, здається, я ще нічого не зробила, щоб заслужити таку довіру українського народу. Я побоююсь, що мені вже може забракнути мудрості, розуму і сил, щоб виправдати таку високу довіру, а я не боюсь. І такі великі сподівання і надії, покладені на мене моїм народом. Та я не втрачаю надії та молю Бога, щоб він дав мені сил виправдати все це і не стати черговим розчаруванням для нашого народу, від яких ми, українці, вже так стомилися. Я щиро вдячна Анастасії Шкільник за заснування такої нагороди, яка відзначає людей, вартих слугувати прикладом для інших, і вдячна комітету премії «Світло справедливості», що визнали такою людиною мене. Напевно, якщо люди так вирішили, то я не маю права сором'язливо віднікуватися і можу тільки щиро від щирого серця подякувати вам і пообіцяти, що прикладу всіх зусиль і зроблю все можливе, щоб не зрадити вашу довіру і бути вартою такої високої нагороди та стояти гідно поруч з такими видатними людьми, які її вже отримали. Сподіваюсь, Господь Бог допоможе мені 22 квітня 2015 року отримати власноруч цю нагороду. Але якщо ще доля так не вирішить, то вручіть, будь ласка, її моїй сестрі Вірі Савченко чи моїй матері Марії Іванівні Савченко. За мене. Щиро вдячна та з глибокою шаною Надія Савченко. Від себе прозвучало, пролунала головна мрія життя засновника пана Михайла, в честь якого заснували цю премію, незалежність України. І я думаю, всі знають, що його мрія тільки в цьому році здійснюється. 23 роки це було умовність, бо свобода не падає з неба, її виборюють. Ну, хоч би це все було не дарма. Дякую.
Дякую, пані Віро. І я попрошу від нашої спільної громади передати найкраще вітання Марії Іванівні, вашій матері. Тепер я хотів би запропонувати одну невеличку зміну в нашій програмі для того, щоб пошанувати потреби наших сестер Тельнюк дорогих, тому що вони мусять поспішати для іншого виступу. Отже, я попрошу вас до вашого завершального виступу.
Дякую. Ми справді зараз мусимо бігти, тому що сьогодні відбувається вистава «Повертайся живим», якраз присвячена нашим воїнам, і вона відбувається зараз в театрі для дітей та юнацтва на Подолі, в оперному театрі. А зараз ми хочемо представити для вас прем'єру пісні і для вас, і також і для нашої дорогої Надії Савченко. Це для всіх тих, хто зараз захищає нас і завдяки кому ми можемо збиратися, відчувати себе людьми, відчувати себе захищеними. Це, коли ми писали з Лесею цю пісню, це пісня написана від імені жінки, від імені дівчини, від імені коханої, від імені матері, від імені дружини. Це такі слова, які повинні підтримувати воїнів, які зараз ризикують своїм життям і захищають нас. Вона таки називається «Вір мені». Це прем'єра пісні для вас, для всіх. Хай насниться вона тобі, усміхнеться ніжно шепочучи, тільки вір мені, вір мені, вір, золотий мій хоробрий хлопчику.
Я з тобою завжди усюди, із вокзального димного мороку вимальовую руки і губи твої з найніжнішого спогаду. Тільки вір, тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір, тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір, тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір, тільки вір мені, вір.
Я з тобою, я сильна і ніжна, Коли гірко і тужно тобі, стану маревом білосніжним, захищаючи од біди і холодної ночі, і темної, коли тиша і стиш між боїв, я твоя далека та щемна, я не дам опустить голови. Тільки вір мені, вір, тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір. Із терпкого болю родитиму, і ніщо не зламає мене. Тільки вір мені, тільки вір мені, рідний мужній мій воїне. Тільки вір мені, вір, тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір. Буде сонце й вітер, ти знаєш, після болю та осоруш, ти одразу мене упізнаєш, золотий мій хоробрий муж. Хай насниться вона тобі, усміхнеться ніжно шепочучи, тільки вір мені, вір мені, вір, мій хороший, хоробрий хлопчику. Тільки вір мені, вір, тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір, мій хоробрий хлопчику, вір. Тільки вір мені, вір. Тільки вір мені, вір.
Леся та Артемюк.
Дорогенькі наші, я хочу сказати, що ви були фантастичні. Те, що сказати, що ви просто надзвичайно гармоніювали до цього вечора, це нічого не сказати. Ви просто його збагатили. Дуже дякую вам.